З опівночі до 18-ї години у зоні АТО випадків порушення перемир'я не було. Сьогодні ж в рамках відводу техніки і озброєння калібру менше 100 мм від лінії розмежування представники ОБСЄ розпочали процес верифікації. Упродовж 2 днів міжнародні спостерігачі перевірять фактичну кількість відведеної техніки у нових місцях дислокації та її відповідність заводським номерам. Також сили АТО використовують перемир'я для відновлення інфраструктури Донбасу. Так, за сприянням груп цивільно-військового співробітництва Збройних сил України спільно з фахівцями галузі у селищах Богоявленка, Єлизаветівка та Успенка Мар'їнського району відновлений стаціонарний телефонний зв'язок. А у самій Мар'їнці відремонтована базова станція одного з мобільних операторів. А нещодавно офіцери цивільно-військового співробітництва доставили гуманітарну допомогу на наші позиції у селищі Орловське, Чермалик, Новоселівка на Маріупольському напрямку. Продукти харчування, чай, кава, солодощі, сигарети волонтери громадських організацій збирали по всій Україні.